Приймайте, шановний ювіляре, святкові поздоровлення від колективів централізованої бухгалтерії відділу культури і туризму, парку культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького, кіномережі та музейних установ району. На сцену я запрошую головного бухгалтера централізованої бухгалтерії відділу культури і туризму Голючик Вікторію Петрівну, директора парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького Гаврищука Ігоря Федоровича, директора кіномережі Михайлову Тетяну Васильівну та від музейних установ Поворознюка Миколу Івановича.
Да? Шановний Микола Леонідович, ви е, поважна людина в нашому районі, мудрий і розумний керівник. Від бухгалтерії, централізованої бухгалтерії відділу культури і туризму ми хочемо вас привітати з вашим ювілеєм, побажати вам здоров'я, е, достатку, миру, злагоди і хай Бог вас оберігає.
Шановний Микола Леонідович, я буду коротко, коротко говорити. Ви сьогодні стали шістдесятником, з чим я вас щиро вітаю. Хотілося б, щоб ми з вами дотоптали свою стежку і в цьому залі, при цій аудиторії відмітили ваше століття. А в мене особисто, щоб була можливість привітати вас із століттям. І всі ті, хто знаходяться в залі, не забудьте, що через сорок років в цьому залі ви повинні бути, незалежно від того, бажаєте ви чи ні. Добра вам, здоров'я, наснаги, сімейного благополуччя, родинного затишку і все, і мирного неба над головою.
Шановний Микола Леонідович, прийміть найщиріші вітання від працівників кіномережі, щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обмиває вас болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми вам бажаємо.
Шановний Микола Леонідовичу, від себе особисто, від всіх працівників нашого парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького вітаємо вас з цим славним ювілеєм. Побажати крепкого здоров'я, людського щастя і одних однодумців поруч. Подякувати за ваше розуміння і підтримку. Ну, а в нашому зеленому азимуті є різні види птахів, але ми, як мудрому чоловікові, зловили пташенятко цим символу мудрості совеня. Вітаю!
Віват Ричкову! Слава Україні!
Дорогий наш ювіляре та всі присутні в залі, для вас співає ансамбль «Джерело» районного будинку культури.
Майский день догорает, спит озерная гладь. Птица в клетке не знает, что умеет летать. Ты не стой под окошком, не ходи на виду. Ты, быть может, хороший,
но не тот, кого жду. Ворожи, не ворожи, в небе звездочка погасла, что свела тебя с ума. Зла на сердце не держи, не ломай сирень в саду, не ищи меня напрасно, не мое ты, видно, счастье. Ворожи, не ворожи.
Лепестки осторожно опадают в ночи. Полюбить невозможно, если сердце молчит. Мне с тобою уютно, мне с тобою тепло.
Но сегодня кому-то снова не повезло. Ворожи, не ворожи, в небе звездочка погасла, что свела тебя с ума. Зла на сердце не держи, не ломай сирень в саду, не ищи меня напрасно, не мое ты, видно, счастье. Ворожи, не ворожи.
Проводи до заката, нашу тайну храня. Только ты виновата, не смотри на меня. По дороге вчерашней вместе нам не шагать. Лепестки на ромашке ни к чему обрывать. Ворожи, ворожи, в небе звездочка погасла, что свела тебя с ума. Зла на сердце не держи, не ломай сирень в саду, не ищи меня напрасно, не мое ты, видно, счастье. Ворожи, не ворожи, ворожи, не ворожи, в небе звездочка погасла, что свела тебя с ума. Зла на сердце не держи, не ломай сирень в саду, не ищи меня напрасно, не мое ты, видно, счастье. Ворожи, не ворожи, не мое ты, видно, счастье. Ворожи, не ворожи.
На сцені творчий дует «Драйв» у, у складі Антоніни Омельченко та Віктора Мозоля.
À t'as laissé de ta jeunesse tes mains d'un frisson. Parce que tu es à ton reste, près bagnole et plus son. À t'as laissé passer ta chance, que le temps paraît connu. Tu voudrais tuer ta chance, pour des objets partout. Boum, boum. Toi qui connais le cri des couleurs de la nuit, laissez-moi chanter pour ceux qui n'ont rien. Laissez-moi Penser qu'il y a toujours quelqu'un qui cherche à donner quelque chose de bien, qui cherche à couper leur carte du destin. À tes côtés passer ta vie avec l'impression d'être forte. Tu t'aimerais passer ta vie de vouloir être quelqu'un d'autre. À t'as regardé toutes ces vitrines avec tes mains derrière ton dos. Même si t'es bien tout James Dean, t'as l'impression d'être zéro. Oh, oh. Toi qui connais le plan de mon temps, pas héros. Laissez-moi chanter pour ceux qui n'ont rien. Laissez-moi penser qu'il y a toujours quelqu'un qui cherche à donner quelque chose de bien, qui cherche à couper leur carte du destin. Laissez-moi chanter pour ceux qui n'ont rien. Laissez-moi penser qu'il y a toujours quelqu'un qui cherche à donner quelque chose de bien, qui cherche à couper leur carte au destin. Laissez-moi chanter pour ceux qui n'ont rien. Laissez-moi penser Il y a toujours quelqu'un qui cherche à donner quelque chose de bien. Laissez-moi penser qu'il y a toujours quelqu'un. Laissez-moi chanter pour ceux qui n'ont rien. Il y a toujours quelqu'un qui cherche à donner quelque chose de bien, qui cherche à trouver le cœur du destin. Laissez-moi chanter.
Шановний Микола Леонідович, ми просимо вас на сцену. Оплески, будь ласка! Сьогодні в цьому святковому залі присутня дорога серцю людина, ваша дочка Алла. І я з великим задоволенням запрошую вас, Алло, до вітального слова.
Ювілей – це найкраща нагода сказати важливі речі важливим для тебе людям. Усвідомити, чи правильно ти живеш, зібрати врожай спогадів, здобутків, подумати про майбутнє. У день шістдесятилітнього ювілею, перш ніж просити у вищих небесних сил здоров'я та довголіття для свого батька, я хочу подякувати Господу Богу, що він у мене є, і він є такий. Чуйна і комунікабельна людина, яка вміє знайти підхід до кожного, розрадити в скруті, розділити щасливі миті життя. Добрий друг, адже сьогодні зала сяє посмішками, вірю, щирими посмішками вірних друзів. Адже він мудрий керівник. Сьогодні сцена переповнена творчими, талановитими людьми, які радують нас сьогодні, які привносять в культуру Гайсинщини кожен частинку свого серця. Тому вона живе, тому серце культури б'ється. А найголовніше для мене, що він мій мудрий татусь, який завжди поруч. Він є приклад для мене. І найважливіше те, що він завжди дозволяє мені йти моїм шляхом, спотикатись на ньому, але він ніколи не дасть мені впасти. Тож живи, рідненький, будь щасливим, здоровим.
Е, успіхів у творчості, щоб тебе цінували люди. І для мене дуже важливо знати, що ти поруч, і ти ніколи мені не дасиш упасти.
Ти казала на тусе, будем слухати мене. Я прийшов, а там попса, підманула, підвела.